Виглядати, принаймні до завершення першого кола. Саме тоді команди, абсолютно всі команди проведуть у нас однакову кількість матчів. Зараз перша атака у команди гостей, удар по воротах. Роман Майовецький якраз зараз готується виконати, ну, швидше за все, навісну передачу. Бачимо, там чимало гравців уже команди господарів майданчику. В усіх попередніх матчах чемпіонату вони перемагали, про це ви прекрасно знаєте. Ну, але так конкретизуємо трохи згодом. Тим часом атака і рахунок матчу у нас відкрито на 18-й хвилині. Уже таку звичну історію прийшов для більшості гравців «Blago-Юності». Вся справа в тому, що він так само, як і, напевне, 90% гравців. Гудак таки пробиває, але над поперечкою м'яч летить. Як у доволі важкому матчі, все-таки завдяки реалізованому пенальті у нас здолав Риверу 19-08 2. Зараз удар від Якубова і 2-0 стає у нас рахунок на 32-й хвилині матчу. І м'яч зберіг у полі для своєї команди. Гудак і Олійник тут зараз вже штовхають і своїх, і чужих. Трохи по-іншому. Ну тут насправді і без Майовецького непогано розгортається атака салатово-чорних. Багдай. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах. Ну, я думаю, що кого-кого, а Кудибина по такому рахунку точно ми з вами побачимо в другому таймі. Цілком можливо, що побачимо і по перерві. Є найкращими, принаймні станом на зараз. Петрик, його переведення, побачив він таки там партнера на лівому фланзі півзахисту. Чи буде у нас удар по воротах? Є удар по воротах, але удар, ну і в такому матчі, який, звичайно ж, має свій, знову ж таки, свою тінь дербі, скажімо так, часто називаю другим номером, ну і буде намагатись користатись такими помилками суперників. Богач на Майовецького м'яч цей залишає, і перехоплення відзначаємо вдале від Шишки. Майовецький, як завжди, тут правил було, але арбітр його не фіксує, тому що м'яч залишається у команди гостей. Дяків, невтомний Дяків, зараз сам тягне м'яча, там обходить одразу кількох гравців команди суперника, ну і Багдай цей матч на свою користь. Ну, для початку треба, звичайно ж, у нас зменшити різницю в рахунку, і це було можливо просто зараз. І перший сейв в сьогоднішньому матчі від Романа Герича ми побачили. Шостий ігровий матчдей розпочнуть у нас у суботу. Зараз небезпечний момент, якимось дивом просто такий м'яч зараз не влучає у ворота. Безпосередньо у воротарський майданчик на Федорова віддав. Знову Майовецький. Майовецький прострілює, Куртяник до м'яча не дістається. Ну і тому зараз ось Василь Корпан швидше виконує функції у нас головного тренера, принаймні так ситуативно, але там час від часу отримує він вказівку від свого тренера. Зараз Ємельянов невпевнено, ненадійно зіграв захист.